Так серце сильно крається від болю за Україну і за наш народ. Не знали ми ціни, що має воля. Здається, що це все страшний лиш сон. Опалена земля так гірко стогне, а ми всі на колінах у молитві знов. Так щиро просимо, помилуй, Боже, лиш ти один звільняєш від оков. Боже, розглянь, молим, розглянь, нашу біль сам забери, рани тяжкі нам зціли, Боже, почуй, молим, почуй, ти прости нам всі гріхи, Отче наш, тебе благаєм, захисти.
Сьогодні наша Україна відзначає День українського добровольця. Саме вони першими піднялися на захист нашої країни від ворога.
Щодня ми зазнаємо важких втрат у цій жорстокій війні проти РФ. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять співвітчизників, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день встановлено постановою Верховної Ради України від 17 січня 2017 року номер 17227 на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння в подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціатив громадськості.
Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність.
Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілим поколінням борців за волю і державну самостійність. Воїни Русі України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського та Івана Мазепи, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії мужньо здобули героїчні перемоги і віддали своє життя за українську землю. Серед добровольчих формувань, котрі гідно долучалися до відсічі ворогу в ХХ столітті, слід згадати загони вільного козацтва та гайдамацьких кіш Слобідської України в часи Української революції 1917-1921 роках, січовиків Карпатської Січі в 1938-1939 роках, воїнів УПА та партизан у часи Другої світової війни.
Завжди у найважчі часи нашої історії знаходились відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини.
Нині добровольцем став увесь український народ, ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра.
Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму.
Тоді, у 2014 році, добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію. Відтак, по суті, врятували українську державність від загибелі. Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії РФ на сході нашої держави у 2014 році важко переоцінити.
Дата на пошанування українських добровольців 14 березня обрана не випадково. Саме в цей день у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки й жінки самоорганізувались та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету.
Одна з головних причин формування окремих незалежних батальйонів учасниками Майдану, котрі вирішили боронити державність на фронті, бажання захищати Україну, залишаючись разом із побратимами, з людьми, що стояли пліч-о-пліч на барикадах або були товаришами з патріотичних рухів.
Навесні того ж року при облдержадміністрації було розпочато набір до батальйонів територіальної оборони, що формувалися з мешканців добровольців областей під керівництвом Міністерства оборони України. Одночасно створювалось добровольче формування Національної гвардії України і патрульної служби поліції особливого призначення під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Окремо добровольці формували незалежні від державних силових структур добровольчі батальйони, які стали щитом на захисті України на початку російської збройної агресії.
Загалом у боях 14-15 років російсько-української війни на сході України брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Вони були першими, хто став на захист держави в умовах збройної агресії.
Новий виток розвитку добровольчого руху надав Закон України про основи національного спротиву, що був ухвалений 16 липня 2021 року. Відповідно до цього закону, добровольче формування територіальної громади – це воєнізований підрозділ, сформований на добровільній основі з громадян України, які проживають у межах території відповідної територіальної громади, який призначений для участі у підготовці та виконанні завдань територіальної оборони в межах території відповідної територіальної громади.
Після того, як Кабінет міністрів України постановою від 29 грудня 2021 року номер 1449 затвердив положення про добровольчі формування територіальних громад, в Україні почали створюватись перші добровольчі об'єднання для територіальної оборони. Розгорнулась ціла мережа таких формувань. Їхня діяльність здійснюється під безпосереднім керівництвом і контролем командира військової частини Сил територіальної оборони Збройних сил України за територіальним принципом.
24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Країна-агресор із перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі. Відповіді на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровольно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Десятки тисяч для цього повернулися з-за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій.
До українських добровольців, які зголосилися захищати свою державу, доєднались іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротися за мир і демократію у Європі та всьому світі.
Указом Президента від 28 лютого 2022 року номер 82 з 1 березня 2022 року запроваджено безвізовий режим в'їзду в Україну для громадян іноземних держав, які бажають вступити до Інтернаціонального легіону оборони України.
Крім громадян держави-агресора. В Україні продовжують прибувати добровольці з різних країн світу, щоб стати на захист територіальної цілісності нашої країни. Зголосилися допомогти колишні військовослужбовці з Польщі, Швеції, Данії, Німеччини, Фінляндії, Великобританії, США, Латвії, Литви, Японії, Нідерландів, Сирії, Лаоса, Індонезії і багатьох інших країн.
Рій, до прийняття присяги струнко! Я.
Я.
Вступаючи в джури.
Вступаючи в джури.
Перед лицем своїх друзів.
Перед лицем своїх друзів.
Пам'яттю звитяг козацтва.
Пам'яттю звитяг козацтва.
Обіцяю.
Обіцяю.
Любити рідну батьківщину і мову.
Любити рідну батьківщину і мову.
Поважати традиції свого народу.
Поважати традиції свого народу.
Чесно і віддано служити українському народові і козацтву.
Чесно і віддано служити українському народу і козацтву.
В ім'я незалежності і розвитку України.
В ім'я незалежності і розвитку України.
Обіцяю.
Обіцяю. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати, Боже, збав. Усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.